Учасники про повну відео та аудіофіксацію судового засідання за допомогою технічного засобу або технічних засобів справи.
У нас в судовому засіданні заміна прокурора на Новічкова. Прокурора оголошується склад суду: головуючий суддя Сарат секретар Зоріна, прокурор Новічков, захисник Верхуша. Будь ласка, прокурор, чи у вас відводи, самовідводи?
Ваша честь, відводів самовідводів немає, суду довіряю.
Будь ласка, обвинувачений, відводи прокурору є?
Ні, ваша честь, немає.
У за...
Відводи відсутні.
У нас судове засідання не з'явився потерпілий, крім того, не з'явився його представник. Думка щодо можливості продовження розгляду справи за їх відсутності.
Ваша честь, а прошу повідомити, чи є заява про розгляд без потерпілого або його представника.
Надавались заяви. Тому, будь ласка, чи є заперечень немає?
Якщо заява є від потерпілого, то заперечень немає, продовжити без їх участі.
Думка інших.
Вважаємо за можливе слухати справу за відсутності представника потерпілого.
Суд ухвалив продовжувати розгляд справи за відсутності потерпілого та представника потерпілого. Згідно встановленого порядку, у нас допит свідків. Крім того, вам надавався час, ви бажали викликати своїх свідків. Будь ласка.
Ваша честь, ну декілька свідків нам вже допитані. Зараз залишились свідки, що знаходяться в армії, забезпечити їхню явку ми не можемо, тому е, відмовляємося від цих свідків, просимо е, справу слухати без них. Власне кажучи, це свідки були сторони обвинувачення, вони всі були в списку е, свідків обвинувачення. Обвинувачення відмовилось, воно не бажає допитувати очевидців тих подій. Е, тягар доведення лежить на, саме на обвинуваченні, тому ми не наполягаємо на допиті цих свідків.
Не наполягаєте обвинувачення?
А, не наполягаю.
Не наполягаєте. Ну, прокурор у нас відмовлявся у минулих судових засіданнях. Ну, будь ласка, щодо зміни тоді встановленого порядку, від свідків відмовились, тому щоб перейти до дослідження письмових доказів. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, що стосується саме зміни порядку судового розгляду, я вважаю за можливе та доцільне, тому що дійсно вказані свідки.
Голосніше, будь ласка.
Громче, не слышно вас.
Шановні, якщо будете порушувати порядок, мені доведеться виводити. Це ж не масовий захід.
Що стосується зміни порядку, я не заперечую. Проти наразі дослідження саме письмових доказів матеріалів судового провадження я також не заперечую, але прошу час для підготовки саме клопотання щодо доказів, котрі потрібно дослідити. Дане вказане клопотання за заздалегідь підготовлене було, тому що був порядок щодо допиту свідків. Тому, ваша честь, у зв'язку зі зміною порядку прошу час для надання саме клопотання про дослідження доказів з вказаного кримінального провадження.
Будь ласка, думка. Захист, обвинувачення.
Та, ваша честь, ми покладаємося на розсуд суду, але підтримуючи прокурор, звичайно, має вказати, які саме докази дослідити. Без цієї вказівки досліджувати докази вважаю неможливо.
Будь ласка, обвинувач.
На розгляд суду.
Суд ухвалив в судовому засіданні оголосити перерву для надання часу прокурору для підготовки клопотання щодо дослідження доказів, які саме дослідити.
Який по щоту прокурор?
Я секретар суду.
У нас прокурори постійно е, зривають судові засідання. Були мої особисті скарги в Генеральну прокуратуру щодо цього. Або неявка, або зміна. Який це по, по рахунку прокурор в цій справі?
А можливо, ви дасте коментар якийсь?
Це комерційна тайна?
Дев'ять років людина живе в судах.
Задавайте питання в судовому засіданні, якщо ви є учасником
Сьомий.
Я не учасник, я журналіст.
кримінального провадження. Ну, тоді не, не треба задавати.
А? Не треба задавати журналістам?
Дякую.
Всі ті люди, котрі тридцять років грабували цю країну, котрі очікували тут ворога, котрі все йому підготовлювали, більшість з них, вони залишаються всі на своїх місцях.
Да.
А мене дуже турбує те, що ми в суспільстві перестали задавати сенси і темпи політикам. Те, що нам е, намагаються казати, що зараз війна, війна не на часі, це все фігня.
Конечно.
Друзі, ми живемо в сучасному світі, і ми зобов'язані встигати і воювати, і волонтерити, і змінювати цю країну. Тому що ми демократична країна. А в демократичній країні суспільство задає напрямок руху політикам, а не навпаки. І коли суспільство мовчить, політики починають себе крутити кожного дня по телебаченню і розказувати всім, що це не загиблі, котрі на кладовищі.
Тому що замовна справа, багаторічна, замовна прокуратурою справа на вимогу вілкулоїдам і решти.
Виконує свої функції. І решти негідників. Прокуратура як орган не виконує свою функцію, яку ми, як суспільство, на неї поклали. І саме тому без цього, я думаю, неможливо хоча б якось натякнути їм, що вони є слугами народу, ми є народ, і вони мають працювати так, як написано в букві закону.
Регулярно прокуратура зриває судові засідання. Мої неодноразові сигнали в Генеральну прокуратуру щодо конкретних прізвищ, які не з'являлись, Там переносилась будь-яка надумана причина. І це до сих пір ігнорується. Новий прокурор буде вивчати справу, завтра він захворіє грипом, буде новий, і це буде безкінечний процес на замовлення вілкулоїдів і компанії.
Це складна історія, в тому плані, що вона триває вже більше семи з половиною років. Найгірше в цій ситуації в тому, що система, от вона, не дивлячись на те, що ті люди, які ініціювали цей процес, організатори, їх вже немає в Кривому Розі, навіть потерпілого немає в Кривому Розі, а система інерційно намагається або затягнути, або посадити, тому що вона не хоче визнавати власні помилки. Тому що результатом цього буде, можливо, хтось не отримує премію, хтось злетить з посади, а хтось кримінальну справу. Для чого? Ми будемо сім, вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять років мордувати Антона, при тому, що там немає складу злочину, там немає доказів, там нічого немає.
Дякую.